Тренуємо глибокі м'язи пресу. І для тренування нам знадобиться малий м'яч для пілатесу. Якщо ви досі не маєте його вдома, дуже раджу придбати. Але на сьогоднішньому тренуванні ви можете його замінити маленькою подушкою, яку зручно буде стискати ногами. Опускаємося на прямі руки та коліна, розміщуємо м'яч між стегнами, долоні чітко під плечима, коліна під тазом за маківкою голови витягнулися в протилежну від таза сторону, пальці ніг витягнуті, робимо глибокий вдих і видих. Робимо вдих, стискаючи м'яч, відводимо таз назад і видихом підкрутили куприк, стискаємо сильно м'яч і повернулися. Вдих назад, видих, повернулися. Ще вдих і видих, повернулися. Вдих і видих. Останній раз. Вдих і видих, повернулися, піднялися. Залишаємося на колінах, руки розмістили на таз. М'яч залишається між стегнами. Вдих. Ми відводимо таз назад, спина рівна, стискайте м'яч і видихом підкрутили куприк через хвилю, піднялися вгору. Вдих, весь час тиснемо на м'яч. Видих, піднялися. Вдих, видихом піднялися і за маківкою витягнулися в стелю. Вдих, вдих, видихом повернулися останній раз. Вдих, видих, піднялися, продовжуємо так само, але відпустили руки і на вдих. Тягнемося за руками вперед, прям руки вийшли вище рівня вух. І видихом стискаємо м'яч, так само через круглу спину повернулися. Вдих, видихом повернулися. Вдих, видих, повернулися. Приємним бонусом у роботі з м'ячем і його стисканням є ще і хороше залучення сідниць. Повернулися ще вдих, і внутрішньої поверхні стегон. Останній раз. Вдих, видихом піднялися, відпустили м'яч і опускаємося на праве предпліччя. Повністю долоня лікоть на килимку, ноги зігнуті в колінах і м'яч розмістили між колінами. Вдих, видих, верхня ліва рука на таз. Стопи тримаємо разом, коліна будуть тиснути в м'яч. Ми піднімаємося на вдих вгору і тиснемо лівим коліном в м'яч. Піднялися вгору, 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 прям натискаємо в м'яч і повільно, повільно вниз. Вдих, видих, опустилися. Видих вниз. Коліно тисне в м'яч. І вниз ще. Вдих, видих, опустилися останній раз. Опустилися, продовжуємо, але за лівою рукою витягнулися. Вдих, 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 тисне ліве коліно в м'яч і опустилися. Вдих, видих вниз. Вниз і останній раз. Вниз. Опустилися, забрали м'яч і витягнулися за правою ногою. Ліва залишилася на стопі позаду коліна, на рівні коліна. М'яч вкладаємо на рівні коліна трішки вище і долонею утримуємо. Вдих, видих, витягнулися за маківкою голови, в нас гарна планка, не падає голова. Вдих, видих. Видихом піднімаємо ногу вгору і тиснемо в м'яч. На вдих опустили. Видих, видих, наче надуваємо кульку. І вниз опустили. Видих, вниз опустили. Видих, вниз опустили. І останній раз. Вниз опустили і змінили сторону. На ліве предпліччя. Повністю долоня, лікоть утримує наше положення, рівномірно вага тіла. На всьому предпліччі, ноги зігнуті в колінах, стопи разом, м'яч розмістили між колінами, права долоня на таз. Піднімаємося вгору, тиснемо правим коліном в м'яч. Стискаємо, стискаємо м'яч і вниз опустилися. Вдих, опустилися.
Вниз опустилися ще. Вгору, вниз опустилися. Останній раз. І продовжуємо за правою рукою. Вдих, рука витягується, коліно правої тисне в м'яч. Вниз. Ще. Витягнулися за рукою, тисне коліно в м'яч. Опустилися останній раз. Вниз опустилися, забрали м'яч, витягнулися за лівою ногою, права на стопу на рівні коліна. Долонею правої руки утримуємо м'яч і видихом підняли ногу, тисне долоня в м'яч. Вдих, опустили. Не забуваємо за голову, ми гарна планка. Видих, опустили. Відпустили ще. Опустили. Видих, видих, видих. Вниз опустили. І останній раз. Вниз опустили. Зігнули ногу в коліні. Сідаємо і обережно опускаємося на спину через круглу спину, не падаємо. Вдих, видих, м'яч розмістили між колінами. Вдихнули, видихнули. Нейтральне положення спини. Долоні на килимку, руки вздовж тіла. М'яч між колінами, стопи на ширині тазу. У вас не має бути так, що стопи десь широко, і ми тримаємо м'яч. Вдих, видих. Зараз коліна стискають м'яч, і ми видихом підкрутили куприк, наблизили лобкову кістку до ребер. Вдих, відпустили. Видих, вдих, відпустили. Ми не піднімаємо таз. Ми працюємо лише цим маленьким відділом хребта. Ще. Видих. Вдих, відпустили. Ще один раз. Стискаємо м'яч, видих. І вдих, відпустили. Продовжуємо долоні вздовж тіла. Ми тиснемо стопами в килимок. Вдих, видихом. Стискаємо одночасно м'яч. Відірвали куприк, поперековий відділ. Дійшли до лопаток, в м'яч тиснуть коліна. І поступово опускаємося вниз. Лопатки, поперек і таз. Вдих, Видих. Тиснуть коліна в м'яч, не забувайте. І вниз, поступово вкладаючи хребець за хребцем, опустилися. Вдих, видих. Дійшли до лопаток. І повільно, повільно вниз опустилися останній раз. Видих, стискаємо м'яч. І повільно, повільно вниз. Опустилися. І лишається м'яч між колінами. Ми підняли обидві ноги. За пальцями витягнулися. Вдих, видих. Зараз на видих. Тягнемося пальцями вниз. Не обов'язково торкнутися килимка, щоб не прогнутися в поперековому відділі. Ви маєте контролювати саме всі м'язи кору. Приготувалися, видих. Вниз і повернули. Видих вниз. Повернули м'яч, коліна стискають. Видих. Повернули. Видих. Повернули. Повернули останній раз. Повернули і опустили ноги на килимок, забрали м'яч, стопи тиснуть в килимок. Ми підняли таз і вкладаємо м'ячик на рівні куприка. По центру. Зараз нам має бути зручно утримувати баланс на м'ячику. Чи у вас це може бути подушка, складена в декілька разів, щоб підняти таз над підлогою. Вдих. Видих. Ми також контролюємо м'язи живота. Ми не маємо лежати на м'ячі і прогнутися в поперековому відділі. Підняли праву ногу. Долоні допомагають утримувати баланс. Підняли ліву. Ми балансуємо на м'ячі. Вдих. Видих. Приготувалися. І за правою ногою. Видих вниз. Вдих, повернули. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Тут так само ми контролюємо живіт. Не прогинаємось, коли нога йде вниз. Видих, вдих, видих. І останній раз права. І останній ліва. Повернули, залишаємось, звели разом дві стопи та коліна, долоні на підлозі. Вдих, видих. Зараз обидва коліна йдуть вправо.
Видих вниз, вліво і на себе. Два коліна йдуть вліво, вниз, вправо і на себе. Це коло зовсім маленьке, бо ми маємо утримати баланс на м'ячі. Обидва коліна вправо, вниз, вліво, на себе. Вправо видих, вниз і на себе. Вправо, видих вниз, вліво, на себе останній раз. Вліво, вниз, вправо і на себе. Почергово опустили праву та ліву ногу. Глибоко вдихнули, видихнули, розслабились, відпочили, залишаємося на м'ячі. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. Знову піднімаємо праву ногу. Підняли ліву. Дві ноги разом, стопи та коліна. Ми зараз праву ногу витягнули вгору і повернули коліна, тримайте разом. Ліва витягнулась за пальцями і повернули. Права, ліва, права, ліва. Ще один раз. Права і останній. Ліва. І почергово опустили ноги, стопи тиснуть в килимок, підняли таз і опустили хребець за хребцем, таз на килимок. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. М'ячик тримаємо. Підняли праву ногу, підняли ліву. М'яч утримуємо правою рукою, права долоня та ліве коліно тримають м'яч між собою. Ліву руку підняли вгору і ми витягуємося за правою ногою та лівою рукою. Вдих і тиснемо, тиснемо в м'яч. Видих, повернулися. Вдих, видих. В м'яч тисніть весь час. Вдих, видих, видих ще. Останній раз. І змінили. Права рука та ліве коліно утримують м'яч. Права рука вгору і витягуємося за лівою ногою і правою рукою. Видих, повернулися, в м'яч тиснемо. Повернулися ще.
Вдих, видих, повернулися, останній. Видих, повернулися і опустили почергово праву та ліву ногу. Глибоко вдихнули, видихнули. Знову поверніть м'яч між колінами. Вдих, видих. Колінами стискаємо м'яч, зовсім легкий натиск. Робимо вдих і видихом видихаємо, підтягуємо м'язи тазового дна, наче ліфт їде вгору в пентхаус. Ми видихаємо, видихаємо і знову вдихнули. Відпустили трішки м'яч і видихом. Коліна тиснуть м'яч. Видих, видих, видих. Наш ліфт їде вгору. Ми прям підтягнули, підтягнули, зібрали всі м'язи і відпустили ще один раз. Видих, видих, видих. Видихаємо, видихаємо. І відпустили останній раз. Вдихнули і видих, видих, видих. Ліфт їде вгору, підтягуємо, підтягуємо м'язи. І повернулися. Забрали м'яч, відклали його в сторону. І ми з вами завершили сьогоднішнє тренування. Я чекаю вас на наступному.